Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги!
Всім привіт! З вами на зв'язку ROMECORE TV. Це міжнародна мережа українських кореспондентів. Зараз українці розкидані по всьому світу, але ми не забуваємо, що всі ми з України, підтримуємо зв'язок і поширюємо нашу культуру і разом наближаємо перемогу. Сьогодні на вас чекають цікаві події, які відбулись у Берліні. Пройшла дуже потужна демонстрація до 24 лютого. Також до нас завітає психолог Олег Марховський з Кахетії. Також ми почуємо про його творчу лабораторію та техніку Мінанкарі. З України з нами на зв'язку волонтер Наталя Сліпченко. І з Барселони нам розкажуть про поетичний звіт про мітинги, які пройшли там.
В Берліні 24 лютого, як, мабуть, в багатьох містах Німеччини, це я точно знаю, пройшла велика демонстрація, організована Вічі разом з іншими активістами. А на демонстрацію також завітали військові з України. І були присутні дуже багато політиків з різних партій. Важливо, що вони вийшли разом на сцену і свою підтримку України оголосили на весь Берлін. Тож давайте подивимось, як це було.
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
The past 2 years, in the past 10 years, we have not only lost our friends and family members and people who we knew, we lost ourselves, a piece of our heart, a piece of our identity, because people in the occupied territories are being killed, are being beaten to death.
Привіт, друзі! Ми знаходимося зараз на демонстрації біля Бранденбург-Тор великий, і поруч зі мною Сергій. Сергій, розкажіть, будь ласка, про себе, про свою діяльність.
Що можу сказати? Я отримав поранення ще у лютому 15-го року на Дебальцевському напрямку. Довго продовжував лікуватися в Україні, але лікарі не могли допомогти, тому що підключився остеомієліт, з'їло кістку, і в мене була тільки, кажуть, вже або лежаче життя, або, кажуть, треба було щось робити. І німецькі лікарі взяли мене у 21-му році, і я лікуюсь вже на протязі якби третього року. Війну повномасштабну зустрів тут. Сім'я є, жінка, хлопчинка Андрійко, якому 7 років. Вони була можливість виїхати, але вони не захотіли і залишилися в Україні. І все, я кажу, для того робимо, щоб перемогти, щоб повернути свої землі і жити у мирі, у спокої. Щоб наші діти, то, як кажуть, тих тривог і того всього, як кажуть, тих бомб вони не бачили. Щоб вони просто забули, як страшний якийсь сон. І продовжали жити Повноцінним життям, як живуть в Європі.
Berlin macht heute einmal mehr deutlich, wir stehen uneingeschränkt an der Seite der Ukrainerinnen und Ukrainer und wir werden genau schauen, wie viele Menschenverbrechen, Kriegsverbrechen der Mörder Putin in der Ukraine anrichtet.
Bühne wollen wir Vassili Emelianov einladen, Gesandter Botschafter der ukrainischen Botschaft.
Und wir werden heute und jeden weiteren Tag an der Seite der Ukrainerinnen und Ukrainer stehen. Und ich erwarte, dass wir die Ukrainer weiter unterstützen, auch mit Waffen, mit Munition. Und auch der Taurus wird dringend benötigt. Und ich erwarte auch von der Bundesregierung und von den Partnerinnen und Partnern, dass wir die Ukraine weiter unterstützen.
Since 10 years, Russia is attacking Ukraine.
Jahre Full-Scale Invasion immer noch verbreitet in Europa wurden.
Since 2 years with a full invasion. And we stand here and demonstrate for the freedom of Ukraine.
Wir stehen jetzt gerade hier, als Amphibienstraße immer noch russisches Haus funktioniert.
However, this is not enough. Some of us in Germany just wait for negotiations with Putin, but we cannot trust in him. He is a murderer, he is a terrorist.
Dieses Haus verbreitet nicht nur Propaganda, sondern zeigt Narrativen, die nicht nur schädlich für Ukraine sind, sie sind schädlich für ganz Europa, weil das Lügen.
And the challenge is that we must encourage ourselves to do more. It is our freedom, and Ukraine is bleeding. There is no alternative for a victory of Ukraine, but therefore we must deliver much more. And we must be aware that Ukraine, if it is failing, not only people will leave Ukraine because they don't want to live under Russian terrorism.
Die verbreiten sozusagen in Klammern russische Kultur, obwohl wir wissen, was Russland ist. Obwohl wir haben gesehen, die Zerstörungen, die in Ukraine jeden Tag stattfinden.
We will lose in general because nobody is then able to defend the freedom, the right, the justice, the rule-based order.
Wir haben gesehen, die Kinder, die zivile Bevölkerung, die deportiert wurde und dann getötet für ukrainische Sprache, für ukrainische Identität.
And therefore it is depending on a better support of Ukraine. And we should not say we support Ukraine as long as it takes. No, what is it? We need to do whatever it is necessary, all in, whatever it takes, and within the borders of 1991.
Wir haben gesehen, Hand von Russland in den AfD. Wir haben das auch bei uns in Vichy ein Statement geschrieben.
Therefore, we must free Crimea, the symbol of Putin. If Crimea falls back to Ukraine, then to the Ukraine, the Russian soldiers leave, then Putin will fail.
Das ist die Realität. Russische Narrativen sind immer noch in Europa.
This is the center of gravity, so we must free.
Die finden immer noch statt.
But our Chancellor Scholz is saying, Crimea has a symbolic meaning for Putin, and we have to take this into account.
Und wir als Menschen, die für Ukraine stehen, die für Freiheit und Demokratie stehen, alles, was wir machen können, ist gegen diese Propaganda zu kämpfen.
So this is the way of losers. We must not accept that our Chancellor is sacrificing Crimea and is sacrificing Ukraine. So we have to defend and to free Crimea again.
Und wir müssen uns immer daran erinnern: Fight disinformation with information.
Then Putin might fail. It's self-deterrence what we experience in Germany. We should not be anxious. We should be helpful for Ukraine, and we should defend not only Ukraine, but we had to pull out, to push out the Russian troops, and therefore Ukraine must win with more support.
І зараз ми хочемо запросити на сцену кураторку, директорку Пілецького інституту наших берлінських партнерів та друзів,
We have to change our industry in a wartime industry.
Анну Радзійовську.
This might change something.
Und jetzt wollen wir auf diese Bühne Hanna Radziejowska einladen, Direktorin, Kuratorin vom Pilecki Institut.
Last remark. The European Union countries have a GDP of 15 billion euros, Russia only of 2 billion euros. So we must use also our economic strength against Russia.
За теплі слова.
Ми вже переживали не одну цю темну ніч.
Так, це було непросто, але з допомогою колег, друзів, партнерів ми зробили цю акцію, і ми дуже цим пишаємося також.
І після неї завжди, завжди є світанок.
Я думаю, це просто історична подія сьогодні, тому що зібрали ви, по-перше, організації усі українські, які, можливо, не зовсім всі, але дуже велику кількість українських організацій у Берліні. І також сьогодні були представники декількох партій разом на одній сцені, які підтримували Україну. Це важливо.
Так, політична підтримка сьогодні є надзвичайно важливою, особливо що стосується постачання зброї і подальшої підтримки відбудови України, і також притягнення Росії до юридичної відповідальності. Тому ми дуже раді, що німецькі політики і Бундестаг підтримує наші вимоги.
Так, дякую тобі, дякую команді Вічі за цю подію, за організацію. Давайте будемо продовжувати рухатись до перемоги разом.
Так,
слава Україні!
Героям слава!
Вітаю ще раз. І перший наш гість сьогодні з Джорджії, це Олег Марховський. Він українець-кахетинець, як він сам себе називає, проводить арт-терапевтичні групи і ретритні техніки. Олег, розкажіть, будь ласка, про свою діяльність.
Доброго дня, вітаю усіх, шановне товариство. Так, я... Вибачте, так, я сам, я з України, живу вже в Кахетії другий рік. Да, я вже сам себе називаю українським кахетинцем, бо я вже тут <laughs> і поріднився, пускаю вже тут коріння. Я сам за освітою психолог, арт-терапевт і працюю у арт-терапевтичних практиках. Тут у Грузії я організовую ретритний центр і ретритні програми. Тому запрошуємо, люб'язно запрошуємо у Грузію, у Кахетію. Приїздіть, чарівна <laughs> країна, чарівна місцевість. Але не просто приїздіть, не просто традиційна екскурсійна програма, а саме арт-ретритні програми. Зауважу, арт-ретритні програми, насичені арт-технологіями. Зцілює, моє переконання, що зцілює і місцевість, природа, люди, а ще моє глибоке переконання, що зцілює мистецтво, творчість. І це є основою моєї діяльності. Тому запрошуємо до Грузії, до Кахетії на арт-ретритні програми.
Дякую велике. Я впевнена, що коли в мене буде можливість, я обов'язково завітаю, бо Джорджія завжди славилась своєю гостинністю і там неперевершені люди. В Україні є також знайомі, ну, дуже теплі стосунки. Але я знаю також, що поруч з вами знаходиться ще Вахтанг Джаніашвілі, і Вахтанг займається дуже цікавою технікою манянкарі. Це традиційна технологія прикрас з перегородчатої емалі, так, Вахтанг? Можливо, ви нам розкажете більш подробно про це.
Так. Зараз передаємо слово Вахтангу.
Здравствуйте всем. Здравствуйте. Вахтанг, художник, эмальер. Конечно, лучше видеть все наяву, не знаю, как по камеру покажется, но это выглядит все вот как-то так. Это, ну, раньше делали это с натуральными материалами, а сейчас, конечно, им, ну, разные используют. В основном это стекло. Стекло плавим, рисуем серебряными нитками, перегородки называем, картину рисуем. Потом заливаем цвет и выжигаем на 800 градусов. Но это поэтапно получается. Кстати, очень медитативная работа. Олег смотрел, знает. Эта техника у нас идет давно, с 8 века. Вот находили старые работы мастеров в Грузии. Раньше делали иконы и украшения цариц для царей, цариц. Вот. Можно делать и украшения, не знаю, видно, не видно. Вот. Это кольцо. Можно сделать и такие, ну, это кулон. Это выемчатая эмаль называется. Ну, немножко другая техника. Вот, как-то так. Но это все полуфабрикаты пока. Вот. Делаем мастер-классы. Вот. Приезжайте к нам, будете сами делать. Очень интересная техника. Всему научим, обучим. Я думаю, понравится всем. Как-то.
Так, знаєте, до війни ми навіть з подругою планували <laughs> поїхати саме навчатись цій техніці. Це було дуже цікаво, але якось так у нас плани змінились трішки. Дякую вам велике. Дякую.
Дякую, дякуємо вам.
А наступна наша гостя Наталя Сліпченко з Києва. Ми знаємо, зараз скрізь працюють дуже волонтери, багата кількість, які роблять велику працю для того, щоб допомогти Україні, українцям. І Наталя працює, робить табори для діточок, які зі зруйнованих місць потребують нашої допомоги. Наталя, розкажіть, будь ласка, про ваші плани та проекти.
Доброго дня, я з Києва, Україна. Не можу казати, бо дуже хвилюючі були моменти до цього. Хочу, перш за все, подякувати вам за відношення до нас, до нашої проблеми. В нас вона невелика проблема, але проблема є. Проблема залучання нових партнерів до нашої ідеї. Ідея в нас така. В прошлому році ми всі наші друзі створили табори для відпочинку дітей. Це, мабуть, був не відпочинок, скоріш за все, ретрит і така ж арт-терапія, як і казали до того. Ми їздили в Закарпаття, в Ясіня, це таке місто велике на річці Тиса. І спочатку весною ми їх вивозили, вони були в приміщенні, а потім на літо ми їх вивозили в табор наметовий, де діти могли самі за собою, ну, як сказати, самі за собою доглядати. Готували ми в кострищі, їли ми тільки природне і їли ми тільки те, що самі приготували. Діти вчилися музиці, в нас є великі партнери, які допомагають нам музикальними інструментами, є на Сашко, котрий займається дітьми, і діти займаються арт-терапією за допомогою музики. І допомагали дітям забути оці всі незгоди, які їм принесла війна. Дуже багато дітей в нас були, це міста, які потерпали від війни. Це і Маріуполь, і Бахмут, і Сєвєродонецьк, і Кремінець, і Краматорськ. І діти забували на цей тиждень, на ці 2 тижні забували, що таке війна. Нагадувало, багато нагадувало, бо приїжджали і привозили загиблих воїнів, і діти ходили на пам'ять мовчання, на лінійки, на оці. Це було завжди, ну, для дітей як основа. Ми хочемо залучити до цього не тільки нас, ми хочемо, щоб ви нам допомогли знайти, ну, і спонсорів, і партнерів для майбутніх таборів. Хочемо зробити таке ж виїзне на природі і наметовий табір, щоб діти змогли забувати. Це буде і підготовка до життя, бо вони самі за собою будуть доглядати, ніхто за ними не ходить, няньки немає. Діти в нас з 7 років до 17 років. Вони вчаться бути дітьми нашої України, це наше майбутнє. Тому дуже просимо, долучайтеся до нас, бо спонсорів в нас дуже мало. Нема нікому, ну, ніхто вже не хоче допомагати, немає можливості, мабуть, так. Та й забувають багато, що діти потерпають. Дякуємо вам і хочемо, щоб ви залучилися. Наш подих запрошує до нас, вас до нас.
Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу працю. Я бажаю вам усього найкращого, щоб все реалізувалось і знайти допомогу. Можливо, хтось з глядачів зможе долучитися, допомогти, бо це дуже важливо, це наше майбутнє, наші діти. І це те, що болить, так.
Може, з Грузії приїде до нас в гості з арт-терапії в Закарпаття. Будемо чекати на зустрічі. Чи можемо онлайн зробити?
Було б цікаво.
Чи онлайн з дітьми. Вони дуже, вони дуже люблять це. Для них це буде ще одна... О, це мене дружочок прийшов. Це для них буде дуже-дуже школа велика. Дякую вам. Чекаємо і спілкуємося далі.
Дякую.
Дякую.
І наступна наша гостя з Іспанії, Віолетта з Барселони, покаже нам два мітинги, на яких вона завітала, які були присвячені другому року після повномасштабного вторгнення. Так? І давайте ж подивимось, поспілкуємось з Віолеттою, як це було.
Мої вітання з Барселони, я Віолета. 24 лютого ми зібрались на мітинг, який об'єднав багато небайдужих сердець. 2 роки, як почалася війна. Ходу почали ми з вулиці Пасаж де Грасія і дійшли до плацу Каталунія, центру Барселони. Ми захопили багато небайдужих сердець, і це дуже гріє душу.
В цей день ми разом, тому що 2 роки, як гинуть люди, як страждає наша земля, як ми не можемо повернутися додому. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Мітинги об'єднують людей і ще раз наголошують на тому, що війна не завершена. Нам потрібна допомога і підтримка.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
З вами була ведуча з Барселони Віолетта. З Україною в серці, разом до перемоги.
І навіть погода в цей день плакала з нами. З Україною в серці, разом до перемоги.
Так, це важливо. Важливо об'єднуватись, важливо бути разом. І останній наш сюжет на сьогодні про неперевершену жінку, співачку Мавку, яка у свій день народження обрала такий шлях зробити захід чудовий для збору коштів на підтримку України. Давайте подивимось про це. Як це було. Привіт, друзі! Мене звати Катерина. Сьогодні ми з вами знову завітаємо до бару «Медуза». Це український бар у Берліні. І сьогодні ми святкували тут день народження Ірини, чудової співачки з України, Мавки, керівника гурту «Мавка». І, Ірино, я хочу, звичайно, привітати тебе з днем народження, побажати натхнення, побажати здоров'я, побажати творчих успіхів, побажати усього найкращого. І хотіла спитати тебе стосовно сьогоднішнього дня, як ти себе почуваєш і які твої думки?
Сьогодні день народження, але думками про дім, думками про Україну напередодні річниці вторгнення повномасштабного, тому емоції змішані. І кожен день відчуваєш, що ти не можеш святкувати, тому є бажання зробити щось корисне. Саме тому я вирішила робити концерт і що можна зібрати гроші, трохи підтримати наших хлопців на фронті.
Дякую тобі за це. Так, дійсно, сьогодні було проведено збір на підтримку України і багато пісень сьогодні я відчувала як сумні. Вони тягнули мою душу до України і було сльози навертались на очі, це дійсно правда. Я вдячна тобі за сьогоднішній вечір і за ці відчуття. І я бажаю тобі успіхів, і натхнення, творчості, тому що це важливо, що є такі люди, які підтримують Україну, знаходячись так далеко, але душою залишаючись з Україною, душою несучи усю нашу красу культури, співів традиційних. І Ірина саме з тих дівчат, які постійно беруть участь у благодійних концертах, постійно беруть участь у зборах, постійно репрезентують нашу культуру у Берліні. Дякую тобі за це.
Дякую вам дуже. Слава Україні!
Героям слава! Тож, друзі, я Катерина з Берліну, і ми працюємо разом з іншими кореспондентами з усього світу. Ми створили мережу по всьому світу. До нас доєднуються репортери з різних країн, з Іспанії, з Італії, з Швейцарії, Англії, Німеччини, звичайно. І ми поширюємо нашу культуру, проводимо культурну дипломатію. І тільки від нас люди можуть дізнатись, що відбувається. Не гайте часу, долучайтесь до нас на зв'язку з любов'ю до України у серці. Слава Україні!
З Україною в серці разом до перемоги!